Російська армія десять разів атакувала Донеччину минулої доби. Внаслідок обстрілів поранено двох людей – жителів Краматорська та Сіверська. Окупанти штурмують Бахмут та не забирають тіла своїх військових. Українські прикордонники боронять позиції та щодня відбивають наступ ворожої піхоти. Відновили роботу типографії, ремонтують гуртожиток і готуються до навчання в офлайн-режимі. Маріупольський державний університет вже майже рік працює у столиці.
Авдіївка, Бахмут, Сіверськ, Торецьк та Новоселівка перша, за даними поліції, перебували під обстрілами російських окупантів минулої доби.
Тричі окупанти вдарили по Сіверську. Поранено людину, руйнувань зазнали приватні оселі, багатоквартирний будинок. Під вогнем ворожої артилерії перебував Бахмут. Рашисти поцілили в приватні оселі. Інформації щодо жертв не надходило. Крім того, сьогодні після опівночі дві ракети С триста ворог спрямував по Краматорську.
За інформацією начальника Краматорської військової адміністрації Олександра Гончаренка, обстрілами пошкоджено школу, чотирнадцять багатоповерхових будинків та дитячий центр реабілітації. Травмовано сторожа. П'ять разів російські окупанти відкривали вогонь по Курахівській громаді, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає.
Окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок одну атаку противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни тримають оборону.
На Донеччині триває евакуація. Протягом доби співробітники Де Ес Ен Ес перевезли з пунктів збору та реєстрації до евакуаційного потягу в Покровськ дванадцять жителів області. З зон активних бойових дій поліцейські евакуювали ще триста дев'яносто чотири людини, повідомляють у відомствах. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Це отак от ворожий пулеметчик нас зрисував.
Поблизу Бахмута на Соледарському напрямку щоденні бої. Атаки російських загарбників відбивають українські захисники, Зе Се У, прикордонники та тероборона. Біля позицій тіла загарбників. Днями сюди зайшли двоє, розповідає боєць Олександр. Їх помітили з неба та відкрили вогонь.
Їх заглушило двоїх на ранок, ми думали, що вони двісті. Ми підійшли, розпочали спостерігати, а він шевелиться. Кричали йому: здавайся в полон, будеш жити. Він побіг сюди, тут була Монка дев'яносто, він підірвався.
Від самого ранку не припиняється бій.
Зараз російська армія використовує не тільки артилерію, але й скидає авіабомби з літаків. Богдан – один з тих, хто тримає ці позиції під ворожим вогнем.
двадцять шостого лютого того року закінчився контракт.
двадцять шостого.
Так. Згоріло дві візи. <laughs> В Англію білети з дружиною туди і назад. Пріоритет вибрав. <laughs> Але нічого, ще встигнемо. Хай би все закінчилось.
Під гуркіт пострілів кулеметник заправляє набої у стрічку і дає відповідь.
Яка дистанція між позиціями нашими і росіян?
триста п'ятдесят — чотириста метрів.
Тобто, в принципі, стрілецькою зброєю можна працювати,
Так, так? Так. І працюємо і з стрілецької, і з ер пе ге. Бігають по полю і все. Вони не знають, що робити їм та й. Ми тут з усіх позицій накладаємо їм потрошки.
Бійці такий перебіг бойових дій називають більш-менш спокійним. Днями ці позиції штурмувала російська піхота. Атаку відбили.
тридцять-п'ятдесят чоловік бігли, по декілька груп, положили пару, перебігли, хто добіг, вони собі окопуються і так наступні. Положили наступну частину, наступні прибігли. Вони, вони не дивилися на тих, хто там лежить.
Своїх загиблих і поранених, кажуть українські прикордонники, окупанти так і не забрали.
Сотнями. Отут от, там три лежать, там два, там два. Розумієте, двохсотий впав, один, другий, третій, вони перескакують через нього. Тут яке може бути ставлення до своїх солдатів, що вони перескакують через двохсотих?
Бійці показують російську трофейну аптечку.
Як ви думаєте, наскільки ця аптечка ефективна?
Хіба що при пораненні пальця.
Так.
Максимум.
На цій ділянці фронту, кажуть прикордонники, росіяни відбили лише одну позицію. За п'ять днів українські оборонці її повернули. Анастасія Дашко, Суспільне новини, Донбас.
У гуртожитку Маріупольського державного університету, який евакуювався минулого року до Києва, триває ремонт. У цій дев'ятиповерхівці зможуть жити до шестисот людей. Це студенти і викладачі.
У нас є оренда цього приміщення, ми орендуємо його у КНУБИ, і з нас вже заселились майже всі викладачі та співробітники, які хотіли заселитись, а також вже починають студенти, тобто вже є, наприклад, четвертий поверх, де вони живуть, ось і далі, далі йде ремонт.
В університеті готуються до офлайн-навчання в наступному навчальному році. Наразі ж онлайн займаються три з половиною тисячі студентів, плюс двісті з інших країн. Четверокурсниця Анастасія каже, з дитинства мріяла бути юристкою. Після початку повномасштабного вторгнення дівчина виїхала з Маріуполя до сестри у Київ. Згадує, будівлі її вишу майже повністю знищили російські ракети.
Для когось цей університет був тільки місцем для навчання, а для когось він став місцем для справжньої дружби, кохання та нових е- ідей. Була одна аудиторія, В котрій ми, ну, більш, я як з економіко-правового факультету, це якраз головний корпус, який теж дуже сильно постраждав. Ми багато часу проводили там, тому так, дійсно ми дивились на ці кадри, як там все було розвалено, це, це дуже жахливо.
У столиці Маріупольський університет працює майже рік. Навчальний заклад відновив роботу, щойно більшість викладачів та студентів змогли виїхати з оточеного міста. Наразі чекають абітурієнтів із окупованих територій, каже завідувач кафедри інформаційної діяльності В'ячеслав Кудлай. Усі бажаючі навчатися тут можуть зателефонувати, звернутися на електронну пошту або заповнити Google-форму.
В цій формі вказуються особисті дані, прізвище, ім'я по батькові, є можливість завантажити фотографії, скан-копії документів, тобто це може бути свідоцтво про народження, це може бути так званий атестат з окупованих територій, на підставі якого ми дистанційно проводимо атестацію в уповноваженій школі.
В університеті додають, вже традиційно в абітурієнтів популярні кілька спеціальностей.
Дуже багато вступників обирають спеціальність право, міжнародне право, так, тобто вони цим цікавляться. Це міжнародні відносини, так, традиційно. Це і педагогічні спеціальності. У нас дуже багато вступників подають заяви саме на дошкільну освіту, початкову освіту. Це, звичайно, що журналістика.
Для відновлення вишу залучають грантові кошти, розповідає ректор університету Микола Трофименко. Міжнародні організації готові допомогти із технічним забезпеченням, надати аудиторії та гуртожитки.
По спеціальностям, наприклад, у нас кіберлабораторія дуже потужна. Звичайно, там у нас будуть проводитись практичні заняття для наших освітніх програм кібербезпека, наш системний аналіз, який готує аналітиків системних, і комп'ютерні науки. Ну і, звичайно, будемо завантажувати розклад, ефективно ставити, можна і в декілька змін навчатись. Тут з урахуванням того, де знаходяться студенти, викладачі.
Пан Микола додає, вдалося зберегти майже всіх викладачів і працівників, а це близько чотирьохсот людей. Вивезли й усі сервери, що дозволило відновити навчальний процес. Наразі, каже ректор, відновили й роботу університетської типографії, допомагають випускникам робити дублікати дипломів, бо багато хто втратив документи під час обстрілів. Юлія Слабінська, Анастасія Дашко, Суспільне новини Донбас.
На тимчасово окупованій частині Луганщини армія Р Ф намагається побудувати нову лінію оборони, маскуючи це під комунальні роботи, розповів начальник Луганської державної адміністрації Артем Лисогор.
Як кажуть, ми проводимо роботи по підведенню води.
Але насам-, насправді риють повноцінні окопи і бліндажі, і це віддалений від лінії зіткнення населений пункт. І причому, ви знаєте, не цураються нічого. Перерили е, парк, в якому є місце захоронення е, масово знищених наших громадян під час е, Другої світової війни.
Із двох напрямків окупанти намагалися наступати минулої доби, повідомили в Генштабі.
Там діють тільки регулярні Збройні сили Російської Федерації, здебільшого, теж повітряно-десантні, механізовані підрозділи, танкові. За цю добу там відбулося чотири намагання штурмувати наші позиції, чотириста п'ятдесят один обстріл з усіх типів артилерії і калібрів. Було знищено двадцять дев'ять окупантів, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири зазнали поранень.
Зруйновані будинки, обірвані лінії електропередач, згорілі автівки на узбіччях. Так зараз живуть люди в прифронтовому Торському Лиманської громади.
Будинок місцевих мешканців села Торське, в якому ще можна жити. Це за мірками е, селян. За їхньою думкою, виїжджати можна тоді, коли будинок повністю зруйнований.
Поліцейські привезли до селища гуманітарну допомогу, хліб видають місцевим жителям, які залишилися.
У погребі спасаємося. Спасаємося тільки в погребах. Страшніше всього це ракети. А як ті керовані авіабомби летять, так це взагалі страх. Вони так гудуть, це, це невиносимо.
А з цього будинку люди встигли евакуюватися. Виїхали за місяць, як сюди влучила російська авіабомба, розповідає поліцейська Валерія Чернікова. Всі, хто хотів звідси поїхати, поліцейські з Торського евакуювали. Тепер сюди приїздять з гуманітарною допомогою.
Привикли вже до всього цього. Страшно, когда затишье. Вот это страшно. А часто затишье буває? Та ну, сказать, що часто ні, ну, буває.
Зараз в Торському, за даними поліції Донецької області, проживає двісті дев'ятнадцять людей. Люди розповідають, тут жодного вцілілого будинку.
Все, все. То крыша, то рами, то окна повилітали.
Та майже кожного разу попадаємо під обстріл. Як виїжджаємо поближче до лінії зіткнення, так і потрапляємо під обстріл. Через те, що люди не виїжджають, які мають хронічні захворювання або набуті захворювання, потребують медичного догляду, люди залишаються перебувати на лінії зіткнення. Через те, що екіпажі швидкої допомоги не виїжджають, через відсутність зв'язку вчасно звернутися за допомогою до лікарів, люди залишаються і наражають себе на небезпеку.
Щоразу, каже Валерія, возять по дві-три тонни гуманітарної допомоги для жителів прифронтових сіл та міст. Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.
Якщо чесно, насправді перший раз було досить незручно від масажного цього столу.
А вже от інші наступні рази, другий, третій, вже краще.
Військовослужбовці Національної гвардії України проходять реабілітацію після бойових дій в одному з медичних закладів Хмельницького району. Вони брали участь у боях у Бахмуті у січні місяці дві тисячі двадцять третього року. Найстаршому з них двадцять чотири роки. Нацгвардієць Андрій Безбородий каже, повномасштабне вторгнення зустрів у своїй військовій частині, котра на той момент дислокувалася в Харкові. Поранення отримав у Бахмуті.
Поранення було е, осколкове в ногу і е, контузія. Реабілітація у мене вже, е, вже друга. О, перший раз я був е, в Трускавці Львівській області десять днів. Все подобається, лікарі роблять все, що можуть, все, що в їхніх силах, щоб допомогти нам. Мій стан морально е, став набагато кращий, е, фізично так само. Е, Я вже можу робити те, що я раніше не міг робити. Гуляємо лісом, насолоджуємося повітрям, е, бачимо е, гарні краєвиди, озера.
У нас відбувається сеанс арт-терапії, вони малюють малюнок за допомогою малювання. Те, що вони не можуть сказати, вони можуть намалювати, вони пізнають так себе. Потім я дивлюся їхні роботи, аналізую, які вони брали кольори, і вже відповідно до того буду вибирати, які я далі буду використовувати методи в роботі з ними.
Малюємо будівлю, дерево та людину. Малюю це так, як представляю, що з дитинства малював. Ось і так якось залишилось воно.
У кожного військовослужбовця своя фізична і психічна травма, говорить офіцерка служби психологічного забезпечення військової частини Національної гвардії України Каріна Лепікаш.
Дані військовослужбовці перебували в зоні бойових дій, і, звичайно ж, там вони були в напруженні, постійно в стресовій ситуації. З історіями різними військовослужбовці тут і з пораненнями, і з контузіями, але робимо все від нас залежне, щоб повернути їх у стрій. Тут вони відвідують різні фізіотерапевтичні процедури, різні види масажу, а також я надаю їм як психолог різну психологічну допомогу.
За словами Каріни Лепікаш, реабілітаційний період для військовослужбовців розрахований на десять діб. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.